Привіт! Ти у веселій майстерні. Пропонуємо виготовити фігурку незвичайної комашки, яка народжується у воді, а решту життя проводить у польотах. Бабки. Полетіли! Для виготовлення бабки знадобляться пухнастий дріт, ножиці, клей, пластикові очі, олівець. Пухнастий дріт зігни навпіл. До зігнутого дроту горизонтально приклади олівець або ручку. Загни з'єднаний край дроту вниз. Обережно витягни олівець. Відігни верхні петельки вбік. Ось так. Візьми пухнастий дріт іншого кольору і зігни навпіл. Суцільна частина дроту прямує донизу. Верхні петельки загни в різні боки. Виходить бантик. Нижні кінці бантика загни до центру. Крильця бабки готові. Зверху приклади крильця. Тобі знадобиться ще один шматок пухнастого дроту. Навхрест примотуємо крильця до основи. Решту пухнастого дроту обкрути довкола тільця. Обріж зайві краї. Приклей оченята. І твоя бабка готова! Ти розумаха! Така пухнаста бабка відразу створює літній настрій, чи не так? А ще з неї можна зробити прикрасу на ручку чи олівчик. Фантазуй на здоров'я! А нам уже час прощатися. До зустрічі!